У день, коли український скаутинг відзначає сто одинадцяту річницю з дня складання першої пластової присяги, у Івано-Франківську відкрили анотаційну дошку полеглому голові місцевого пласту Назарію Лугарєву. Він був головним сержантом сімдесят восьмого батальйону сто другої окремої бригади Сил територіальної оборони Збройних сил України імені полковника Дмитра Вітовського. За словами очільника пласту Івано-Франківська Олега Бобецького, у дві тисячі чотирнадцятому році Назарій пішов служити в АТО і з перервами був там до дві тисячі вісімнадцятого року.
І з вісімнадцятого року він дуже активно включився в громадське життя, і от практично там весною повернувся з АТО, вже осінню він очолив Франківський пласт. Ось, і чотири роки до самої загибелі він був головою Франківського пласту. Останні два роки я був його заступником. Дякуючи Назару, ми напрацювали стратегію пласту Івано-Франківська до тридцятого року. Це теж такий довготривалий складний процес, але Назар його постійно пушив, постійно його, тобто, тримав на контролі, і ми його доробили.
Назарій Лугарєв впродовж чотирьох каденцій очолював пласт, представляв курінь лісові чорти, мав прізвисько Вертихвіст. Спогадами про нього із Суспільним поділилася старша пластунка Вірлиця Ярина Федюк.
У нас був чат наш станичної пластової старшини. І навіть коли вже Назар воював, він все одно був в курсі всього, що в нас відбувається. Він відписував на кожне повідомлення, яке ми писали. І якщо в нього не було змоги відписувати, він дуже сильно за це завжди вибачався. І одного разу він скинув нам повідомлення, фотографію свою, де він з автоматом дуже пильно дивиться і написав: «Я за вами слідкую». І це був той меседж, що навіть незважаючи на те, що його зараз з нами немає, він все одно поруч, і це дуже відчутно. І оце «я за вами слідкую» тепер є і на нашій пластовій домівці.
Зв'язковий куреня числа сімдесят дев'ять Богдан Кирста каже, Назарій Лугарєв завжди був прикладом для інших.
Назар був тією людиною, яка всіма своїми діями, вчинками е, сприяла тому, що так чи інакше е, рухати Україну вперед, е, розвивати її. Е, він розумів цінність того, е, що ми робимо, е, цінність того, що ми вкладаємо в дітей. Знаєте, він завжди казав, що е, каже, я посіяв зерно. Каже, оце діти – це ґрунт, от так само ціле наше місто, наша пластова станиця – це оцей ґрунт. Каже, якщо хоча б кілька цих зерен проросте, то вже буде, то я вже буду вважати, що я зробив хорошу справу.
Як розповів Суспільному голова пласту Івано-Франківська Олег Бобецький, з дві тисячі чотирнадцятого року тридцять один пластун поліг за українську незалежність. Ілона Шевченко, Андрій Шостакевич. Суспільне новини, Івано-Франківськ.